Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні рубрика Мальва Рецепт. Сьогодні я смажу картоплю для сина, а для себе я підсмажу дещо інше. Не картоплю, але також дуже смачно і у незвичний спосіб. І якщо у вас є багато цього овочу, можна його приготувати саме так. Чи колись ви його готували, чи ні? Напишіть тут, будь ласка, в коментарях. Що це за овоч? Це цибуля. Хіба можна їсти цибулю як самостійний овоч? При цьому це буде смачно. Це не буде, звісно, тією стравою, яка вас наситить, але якщо у вас великий врожай цибулі, або у вас її просто багато, або ви бачите, що вона у вас вже пропадає, а її у вас ще залишається, щоб вона не пропадала, можна робити собі таку страву. Це не є повноцінний замінник основної страви, але як додаткова страва буде перфекто. На одну людину знадобиться одна цибулина середнього розміру. Я її нарізаю ось так. Дивіться, ось такими курделиками. Тобто я розрізаю навпіл, а потім не ось так ріжу, ось так, а якби ось так от. Далі я додаю спеції. Що я додаю? Це чесник обов'язково, лавровий лист, в мене є мелений, дуже класний варіант. Чорний перець мелений і суміш перців мелена. Можна додавати куркуму і будь-яку загалом суміш спецій, яка вам подобається. Спецій треба додавати достатньо багато для того, щоб ось ця цибуля була дуже насиченою. Також в цю страву я додаю борошно. У мене сьогодні є ось таке вівсяне борошно, воно таке досить цільнозернове, такого грубого помолу. Але підійде воно також. Можна взяти будь-яке борошно, яке ви полюбляєте, або яке у вас є. Це може бути пшеничне, рисове, кукурудзяне, так само вівсяне, гречане. До речі, це я купувала у магазині Метро. Якщо у вас є такий магазин, можете там купувати. Там є багато різних видів борошна, саме цієї фірми. І воно є лише в Метро. На жаль, в Черкаській області Метро немає, тому можна замовляти, мабуть, з доставкою, хіба що так. Ну, що маємо, то маємо. На пательню виливаємо олію і висипаємо цибулю. Треба обжарити до золотистості трошки, небагатко, поки не соліть.
Треба ось зараз в спеціях її обжарити, прожарити, трошки розмішати ось так, щоб вона вся обдалась спеціями, або можна присипати спеціями вже коли ви покладете цибулю на пательню. І також треба робити на великому вогнищі. Не зважайте, що в мене конфорка така не дуже мита. Сьогодні дуже багато я готую. І так, обжарюємо, але не повністю, не до тієї консистенції, коли вже він підгорає. Трошки, буквально хвилинку з однієї сторони, потім розмішали з іншої сторони. Поки я з вами розмовляю, так от можна трошки, щоб вона не підгорала, її туди-сюди варнянькать. Якщо у вас пательня пригорає, ця страва не получиться. Пательня має бути такою з покриттям, щоб воно не пригорало. У мене, до речі, є ще одна пательня, там вже пригорає подекуди, і ця страва там не дуже гарно виходить. Так, і перемішуємо. Вже трошки починає підсмажуватись. Ми чуємо цей аромат часнику, спецій. Вже спеції починають віддавати аромат. І коли спеції починають віддавати аромат, засипаємо борошно. Просіювати борошно не потрібно. Скільки додавати? Отак треба додати, щоб воно покрило без горки, покрило цибулю. Ось так. Бачите, як я додала? Це виходить цибуля як у клярі. Більше нічого додавати не потрібно, окрім солі. Чому я одразу не додала солі? Щоб цибуля не пустила сік. А зараз з солью вона може пустити сік і буде кляр. Так. Можна борошно з солью одразу перемішати, але я роблю ось так, а потім просто її знову ж таки перемішую. Перемішую я лопаточкою, бо вже цей прикол з борошном не вийде, коли підстрибують овочі. І прожарюю. Також одну хвилину з однієї сторони воно підпечеться, потім перегортаю і одну хвилину з іншої сторони. Більше нічого не додаю. Тільки так. Нагадую, що ця страва є пісною. І ось, наприклад, я приготувала картопельки, і до картопельки буду давати ось цю цибулинку. У мене є картопелька смажена і цибулька смажена, і це буде мій обід на сьогодні такий. Також можна їсти з хлібчиком. Можна таку цибулю їсти з рисом, з макаронами навіть можна. Загалом вона дуже смачна за рахунок ось цих спецій і за рахунок того, що вона як у фритюрі. Але це ще і не дуже калорійна, тому що дуже мало масла, олії мало.
Дивіться, трішки розгорнула, і ось тут борошно стало трошки темнішим, так і має бути. І тепер я обжарюю з іншої сторони теж одну хвилинку. І вимикаю, і одразу споживаю. Ця цибуля буде не гіркою, не буде вона і розвареною. Вона буде до такого стану, як то кажуть, альденте. І в цьому є саме циміс. Готово. Якщо ви не полюбляли смажену цибулю, спробуйте. Ви закохаєтесь у неї. Приготувала, зараз будемо куштувати. Гарно, смачно. І знаєте, от нема того присмаку цибулиного. Воно м'якеньке всередині. Можна було ще підсмажити трошки, щоб була така, як би то мовити, знаєте, корочка. Але я і так люблю. За рахунок спецій, особливо за рахунок спецій сушеного часнику. Перфекто. І також можна додавати сюди зелень. Буде дуже-дуже смачно. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте поставити йому вподобайку. Дивіться інші мої рецепти по хештегу МальваРецепт. А також не забувайте підписатись на канал і дивитись інші мої відео. Я бажаю вам всім гарного